До речі, повертаючись до сьогоднішньої тематики взагалі а, випуску, сьогодні мова йшла про Pan America. Pan America тисяча двісті п'ятдесяту. А, цікавий мотоцикл, мені здавалося, на фотках та на папері. А вживу виявився, ну, не таким прям, зовсім не таким, яким я думав собі. Я думав, що він буде, ну, десь близький до Super Tenere, хоча б, хоча б чимось. Але, блін, ну мотор сильно крут-, крутіший, прям сильно, в рази крутіший, ніж в Super Tenere. Прям і тяговітий, але він стріляє, типа, від чотирьох до восьми, від чотирьох до восьми. Тут три, чотири, п'ять тисяч оберти. <clears throat> Ось. І мотор то насправді єдиний, єдина перевага над Супертенерою.